Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас о, така от, грубо кажучи, завершальна стадія е, бензопилки TRESZER <clears throat> гарантійної. Е, до такого от стану, е, в принципі, повинна була привести якби сама фірма техніку. Отак от. Чистесенька, от вона. Чистесенька, гарнесенька. А ось то трішечки потьочки. Але це не жирні потьочки. Ну, в принципі, тепер її, як то кажуть, можна продавати. Але е, прислали мені залишки, які лишилися від неї. <clears throat> Зараз подивимося, що там, чи все, чи не все. Ну, отак от, звісно, відмивається, розбирається на дві частини, якщо у вас повітряний фільтр грязненький. Розбирається, миється і, і все. І тоді він отак от гарнесенько виглядає. Ну, в принципі, якби воно отак от приїхало за першим разом, то, ну, я був би дуже щасливий. А так я був дуже-дуже злий. Так що, е, в принципі, ті, хто мене правильно зрозуміли, то ті правильно зрозуміли. Ті, хто мене неправильно зрозуміли, е, звісно, що в них е, лишився якийсь осад. Але е, це не в тих, хто дивився е, мене, повинен був лишитися осад, а повинні були зрозуміти, який осад лишився в мене. Якось так. Поїхали. Друга розпаковка. Ха! Зараз прикол покажу. Маслонасос мені відіслали безкоштовно, трейзеровський, за одну копійку. А маслонасос чому? Тому що е, той, хто дивився попередній ролик, але він там вісімнадцять плюс, е, ну, краще не дивіться його.
В общем, маслонасос, тому що він не качає. Е, навряд чи це бракована шестерня масла. Ну, в принципі, так. Ланцюжок лежить. Е, гайка, одна гайка лише лежить. Не знаю, кришка гальма. Е, трішки засрана, це все помию. Гаєчка однесенька. Ну, блін, от гаєчку шкода, от чесно скажу вам. А, є, є, нагнав, зря нагнав, як то кажуть, так. От, до речі, гайки класні. Ну, в принципі, в принципі, тепер я приводжу її до е, гарного, гарного, ідеального стану. І все, і можна її тепер продавати. Е, звісно, що потрібно буде вирішити питання безпосередньо з е, самим, е, з самою подачею масла. Але, ну, зараз, ну, реально вона виглядає як нова. От реально. А це все діло, е, ну, по-перше, ну, в принципі, можливо, вони і правильно сказали, там, е, відправ назад, ми там подивимося, якщо що, там або нову дамо, або, або відремонтуємо. Але е, перед цим я розмовляв, що, ну, я можу її відремонтувати, тобто, ну, не, не, не потрібно оцих е, затрат на, е, на доставку, там, е, ну, це ж е, біготня, це, ну, сходи на нову пошту, відправ, потім когось пошли на ту нову пошту, забери, потім е, зв'яжись там із ремонтником або е, віддай ремонтнику. Тим паче, я так розумію, е, прикол в чому? Прикол в тому, що е, забрали на склад, потім зі складу відправили по принципу типу е, сервісного центра, той сервісний центр відремонтував і потім е, відправили не туди, куди потрібно. Потім е, той, кому відправили, відправив мені. Ну, в общем, там пол, повна Санта-Барбара. Ну, але е, е, діло, діло в чому? Діло все в тому, що можна було це все зробити е, набагато дешевше і, можливо, всі були б задоволені, а звісно, що в першу чергу був би задоволений я. Е, діло все було пов'язане в ціннику. Цінник такий, як то кажуть, специфічний, чотириста сімдесят п'ять гривень. Але Е, ну, чесно, е, ну, за дешевше я її розбирати не буду, тому що стандартний цінник е, повної розборки-зборки у мене це чотириста п'ятдесят гривень. Е, чисто там, ну, блін, там двадцять п'ять гривень, це на прокладульки е, накинув, тобто, е, ну, там двадцять п'ять або скільки у них там, можливо, вони б мені відправили або компенсували сам набір оцих е, прокладок. Але е, ну, вони не захотіли. Ну і все. І отут от, отака от, як то кажуть, шляпа вийшла. І ще одна от шляпа, що це не, це не являється гарантійним ремонтом. Хто там розуміє мене правильно, той правильно зрозуміє. Там, ну, який може бути гарантійний ремонт, коли е, це можна віднести до предпродажної підготовки. Е, тобто я е, придбав техніку для її подальшої реалізації е, через постачальника, запустив при клієнтові. Тут отака от шляпендрія сталася, наприклад, е, е, зняв її з вітрини, дав нову, якщо клієнт забажав, тому що в таких випадках часто буває, що е, клієнти кажуть: о, в тебе все гівно, в тебе все браковане, я в тебе брати не буду, розвертаються і йдуть. І так як я не зв'язаний з цим всім ділом, там, із ремонтом, там, із цією от штукою, я повертаю її назад постачальнику там, для подальшого вирішення оцього питання. Постачальник її там віддав комусь, хтось там відремонтував і віддав назад отаку от заригану. Я, не розуміючи, що з нею робити, з цією зариганою технікою, я не вмію там, ну, наприклад, я не вмію ремонтувати, я, ну, далекий, я лише здійснюю просто реалізацію. А сам, сама оця фірма TRESZER, у них є сервісні центри, які виконують оцю гарантію. Е, ну, в общем, отак от. Ну, їм було дешевше, е, дешевше віддати, тобто заплатити три рази, три, ні, не три, а що, чотири рази за доставку, так, тому що там відправили, там забули, там іще щось, чим е, вирішити це все питання. Е, ну, це їхнє рішення, але, ну, але я все ж таки е, говорю про те, що це не е, вихід. І поставте е, себе, де мої болтики?
А, от забув відмити. Це все відмию. Поставте себе на місце покупця. Тобто ви просто звичайний покупець. Ви придбали оцю техніку, заробляли на неї там певний період часу кошти або відкладали, потім ви її придбали для тих там нужд, які вам потрібно. Тобто використовувати її за призначенням або не за призначенням, хто як даною технікою користується. Ви віддали кошти за техніку, техніка приїхала, ви її запустили, а вона е, ну, не, не працює. І вам кажуть, ой, почекайте, тому що це гарантійний ремонт. Ну, е, з цим можна також дуже-дуже багато, як то кажуть, сперечатися, але це не являється гарантійним ремонтом. Гарантійний ремонт – це те, що могло викликати там як якийсь там збій в процесі експлуатації, а не в процесі першого, першого запуску. Ну, там уже хто, як і що. Але, е, чесно скажу, хто бачив те відео, я був дуже-дуже-дуже злий. Ну і зараз, в принципі, я не дуже-дуже добрий. Я також дуже злий. Але, ну, отак. <clears throat> На миття даної техніки е, хімікатів пішло, пішло е, скільки? На сто гривень лише одних хімікатів, щоб її відмити. Тому що е, чистим пальним, е, чисте пальне все рівно воно жирне і будуть п'ятна. А тут нема нічого, ну, вона ну, нульцева, нульцева. Візуально вона нова. Так, е, свічку вкручувати не буду, тому що потім буду лізти до самого маслонасоса і безпосередньо міняти, скоріш за все, сам маслонасос. Якось так. Хто е, вважає, е, в принципі, дана ситуація правильно зі, зі сторони постачальника, ну, в принципі, класно. Хто вважає неправильно, ну, в принципі, також класно. У кожного, у кожного, як то кажуть, свої різні, різні думки. В общем, е, рішаю з мастилом, ну і все. І від завтра виставляю її на продаж. Тому що її вже купити хотіли, ну, разів, разів п'ять, мабуть. Так, але техніки не було в наявності. І нової е, даний час я замовляти не буду. Можливо, буду, можливо, буду шукати е, ну, якогось другого постачальника. А можливо, ні, не знаю.
Ну, не знаю. Е, осад лишився. Е, можливо, як цей осад трішечки зійде, відійде від мене, відпусте мене, тоді, можливо, там що, щось буду далі думати. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Зараз швиденько на пару секунд. Це відео буде уроком для тих, хто каже, що в інтернеті набагато дешевше і все дуже-дуже чудово. Звісно, в інтернеті дуже дешевше, але коли ви заходите в магазин і бачите на п'ятсот-шістсот гривень, там, наприклад, дорожче буде китайська техніка коштувати, чим ви бачите в інтернеті, але сам магазин дає на неї гарантію, і сервісний центр знаходиться в самому магазині, там, і гарантійний термін виконання там не більше двадцяти чотирьох годин, то можна брати. Ну, і, ну, а отак от, я не знаю. Це був перший раз, коли е, сталася от така от, в принципі, грандіозна ситуація, але сталася з новою технікою. Коли техніка е, вже побула там у використанні деякий час і приносять по гарантії, ремонтую я за, е, ну, можна сказати, власний рахунок. І е, по, помимо ер ер це-шки у мене п'ятсот-шістсот гривень на техніки закладено на випадок гарантійного ремонту. Даний випадок був ну, з області фантастики, тому що вона була зовсім, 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 зовсім нова. Ну і плюс я був дуже, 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 дуже злий. І з цього всього ще пішов сам маслонасос. Ну, він не хотів качати, я поміняв на той, що був в комплекті. Якщо сама фірма повірить, то повірить. Якщо не повірить, то в принципі я за нього заплатив, тому що я оплатив доставку оцієї техніки в сумі сто десять гривень. І навряд чи мені цю всю шляпу хтось, як то кажуть, компенсує. Так що отак от, бережіть себе і бережіть в першу чергу свої нерви. Ну, а там далі як карта ляже.